Щороку, починаючи з тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого, другого квітня святкують Міжнародний день дитячої книги. Цю дату обрали не просто так, адже саме другого квітня народився відомий письменник-казкар Ганс Хрістіан Андерсен. Кожен з нас пам'ятає історії про чарівників, русалок, гномів та інших дивовижних істот, які переносять читачів у незвичайні світи, даруючи нові пригоди та навчаючи цінувати навколишній світ, друзів та рідних. Такі цікавинки є одним з перших кроків маленького читача у великий світ. Тому, якщо є можливість, навіть у цей важкий період, коли наша земля звільняється від московицької навали, не нехтуйте хвилинами читання чи прослуховування казкових історій зі своїми дітьми, які ще з таким завзяттям пізнають навколишню реальність. Крім того, як ми знаємо, дорослі також завжди знайдуть в казкових історіях пораду чи краплинку світлої магії, яка зафарбує звичайний день в різнобарвні кольори. Пропоную декілька фактів про користь від читання для дітей. Приділити читанню треба щодня не менше однієї години на день. При цьому читати дитині не обов'язково безперервно цілу годину. Можна читати уривками по десять-п'ятнадцять хвилин у вільний від гри та прогулянок час. Читання зберігає ваше фізичне здоров'я, складати букви в слова, слова в образи, усвідомлювати те, що хотів висловити ними автор, і знаходити їм власне пояснення – це гімнастика для мозку, без усякого ризику отримати травму. Читання – це емпатійна взаємодія, тобто читання формує у дитини здатність емоційно відгукуватись на переживання іншої людини. Саме під час читання книжок дитина навчається розрізняти добро і зло, засвоює перші норми моралі, вчиться співчувати героям книжки. Діти, яким читають із раннього дитинства, за своїм розвитком до семи років випереджають однолітків аж на два роки. У дітей, яким батьки читають регулярно, не менше однієї години на день, словниковий запас у два-три рази більший, ніж у тих малят, кому батьки не читають. Читати дитині вголос необхідно до дванадцяти років, навіть попри те, що дитина вже вміє читати сама. Адже самостійне читання для дитини – величезна робота, а коли читає дорослий, дитина краще засвоює інформацію, запам'ятовує слова і сприймає переживання героїв. Читання допомагає сконцентруватися. Читати можна і під музику, і під час занять. Читати і не звертати уваги на метушню навколо. Читання корисно для батьків. Спостерігаючи за тим, як дитина насолоджується книгою, дорослі теж втягуються в читання, навіть якщо вони занадто зайняті, щоб читати. Дорослі будуть вдячні дитині за нову здобутий щастя.
Плекайте дитину у своїй душі, насолоджуйтесь неймовірними пригодами разом з маленькими читачами, відкриваючи для себе і для них нові неймовірні світи казок. Хай буде світла казка та добре слово в кожній душі та родині, бо все є Україна. Дякую за увагу!